Керівництво області обговорило надзвичайну ситуацію на Кременчуцькому водосховищі та інших річках. Як відомо, цьогоріч у багатьох районах Черкащини сталося екологічне лихо, внаслідок чого загинули біоресурси. Серед основних причин – забруднення Кременчуцького водосховища суб'єктами господарювання.
Водосховище розташоване на території Канівського, Золотоніського, Чорнобаївського, Черкаського і Чигиринського районів. Затоплено близько ста двадцяти гектарів земель і довжина берегової лінії становить п'ятсот сорок чотири кілометри. В даний час акваторія водосховища і прибережні захисні смуги поділені між сільськими радами і містом Черкаси. Серед одно-, серед основних проблемних питань, пов'язаних з роботою Кременчуцького водосховища, на перше місце, як і раніше, виступає його суттєвий вплив на переформування берегів і гідрологічний стан прибережних територій. Е, Площа, як відомо, Черкаської області становить двадцять дев'ять десятих тисяч квадратних кілометрів і е, поділена площа Черкаської області, чи площа, територія Черкаської області знаходиться в басейні двох річок. Це в басейні Дніпра дванадцять і три тисячі квадратних кілометрів і в басейні Південного Бугу вісім і шість десятих тисяч квадратних кілометрів. Довжина берегової лінії водосховища в межах Черкаської області складає п'ятсот сорок три і сім десятих кілометрів. Береги, які піддаються розмиву, мають загальну довжину сто двадцять три і одна десята кілометра. За гідрологічним режимом водосховище можна умовно поділити на дві частини – це річкова і озерна. Значить, верхова частина водосховища характеризується значить, ерозійним впливом по переформуванню берегів. І тут якраз і переважають ці ерозійні процеси, вони характеризуються впливом течії річки і направленням стержневого потоку річки.
За словами керівника обласної метеорологічної служби Віталія Постриганя, цього літа вода у Кременчуцькому водосховищі прогрілася до двадцяти семи градусів ще наприкінці червня, що спричинило розмноження синьо-зелених водорослей. Загалом протягом року в акваторії міста Черкаси здійснюється сто проб води. Найчастіше у них знаходять цинк, хром та важкі метали.
Для потреб на території області енергетики, питного водопостачання, зрошення, риборозведення, промисловості, побутових потреб та рекреації. Основними джерелами водопостачання є Кременчуцьке водосховище для населення, річки Гнилий Тікич, річка Рось, Тясмин та підземні водозабори.
Якщо ми візьмемо статистику, то за даними статистичної звітності загальний водозабір у дві тисячі п'ятнадцятому році становив сто сімдесят чотири і три мільйона метрів кубічних. У порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком забір води зменшився на сорок вісім і п'ять мільйонів метрів кубічних. Зменшення обсягів забору води в дві тисячі п'ятнадцятому році відбулося за рахунок зменшення водозабору з поверхневих джерел на сорок сім мільйонів та під-, та з піджем-, з підземних джерел на один мільйон. Якщо подивитись по, е, знову ж таки, по статистичним даним, ми можемо з вами зробити висновок, що вода використовується на питні та санітарно-гігієнічні потреби в кількості двадцять шість мільйонів метрів кубічних, на виробничі потреби сімдесят шість мільйонів кубічних, на С Г водопостачання, сільськогосподарське водопостачання двадцять чотири мільйона кубічних, на зрошення одинадцять мільйонів кубічних, на рибне господарство сімдесят вісім, тобто загалом сто тридцять вісім мільйонів метрів кубічних.
Піклуватися очищенням водойм, на думку обласної влади, повинні органи місцевого самоврядування, які мають повноваження витрачати природоохоронні кошти.